Йдемо разом зі мною скуплятися у саму велику Аврору міста Харків. Просто подивіться, який великий вибір різних корзинок. При вході нас зустрічає ось такий холодильник з морозивом. Просто подивіться, скільки смаколиків, в мене нема слів. А стенд з косметикою потребує окремого відео, яке я скоро зроблю. Коли я більш-менш почала орієнтуватися по цьому магазину, вирішила скупитися. Так, з першим беру ось таку комбучу з смаком манго, цікаво спробувати. Далі такий сирний снек, беру гауду та пармезан. Для своєї сестри беру ось такі чіпси з кокосом і собі беру спробувати. Моя любов – це пастила, тому не могла її оминути. Для бабусі беру її улюблені батончики. Так, напрям обрано і йдемо до косметики. Мені потрібен новий віск для брів, спробую такий від Top Face. Беру такий набір мавка чисто заради цього чорного блиску. Так, йдемо на касу, купуємо та починаємо тестувати смаколики. Дуже хотіла пити, тому починаю за тест саме з камбучі. Дуже сподобався цей напій, такий легенький, не дуже солодкий лимонад. Переходимо до сиру гауда, мені зайшов, я б взяла 100% таке в кіно. Тепер пармезан має зовсім інший смак, гауда мені сподобався більше, але цей теж такий непоганий. Кокосові чіпси, мені вони не дуже зайшли, можна взяти просто кокосову стружку і ось так так само їсти ложками. Нічого надзвичайного від цього бренду, рекомендую вам спробувати яблучні чіпси. Ось це ось топ. Як думаєте, на яку суму вийшла така закупочка? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки, па-па!